Переді мною велика дорога. Але щось погода не така, на яку я очікував. Бачу, що це суцільне небо на горизонті закриє і цей останній промінчик сонця. третє серпня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Село Нижні Млини. В'їжджаю в Копили. Так-так, саме в'їжджаю, бо я сьогодні велосипедом. У мене велопішохідна мандрівка. Через усе місто я йшов пішки. А ось тут на трасі, де є зручна, зручне узбіччя, я їду вже й велосипедом. Проїду Копили, а потім зверну у Вовківку, щоб потрапити на могилу мого дядька, материного брата. Ось такий маршрут. Лось на місці, ще не втік. Завітав у лісову школу. Не знаю, чи проводяться тут коли-небудь якісь лекторії, бо трибуна і глядачеві місця. А чи знімає моя камера? Я думаю, знімає. Тож, якщо камера знімає, без зупину розкажу одну історію. Був я нещодавно на базарі, на території критого, не критого, поруч ринку. Мені треба було завітати в магазин, де продаються бувші в вжитку телефони. Ну, продавець стоїть на дверях, саме курить, палить цигарку. Я з ним привітався, каже, зараз, зараз, я вас обслужу. І так він побачив когось і руку простягає, вітається. А той мужчина, чоловік такий сідоволосий, з борідкою, і каже йому, а ти знаєш, хто це такий, на мене показує? Той хто? Та це ж кінорежисер.
Я трішечки зашарився, мабуть, і почервонів. А тоді спрашує, а що ж він знімає? Він знімає не яке-небудь щось там таке, а про Полтаву і про свої веломандрівки. Ну, мене ви, каже, не знаєте, моє прізвище Рак. Кажу, а ви у Фейсбуці чи в Ютубі? Я в Фейсбуці. Говорю, Володимир вас звати. Володимир. Ну, признався йому, що я хоч і дивлюся його сторінку, але погано бачу, хто там зображений на фотознімках. Отака була історія. Впізнають мене <laughs> ще люди, глядачі моїх фільмів. Дякую їм. Тож, привіт Володимиру Раку. Отак. А треба ж мені їхати далі, тож підходжу до велосипеда, забираю його і покотив трасою до Вовківки. У Вовківці подорожні можуть напитися водиці з цієї криниці. А ось і дяженчик з тьотєю Аллою. Та перш ніж погомоніти з ними, мені треба ось вирвати оцей бур'ян, шкідливу рослину амброзію навколо цієї могилки. Що я зараз і зроблю. Ну і таку роботу я пророблю навколо всієї могилки. Амброзія. Ну, надо ж тобі вимахала якої величини. Добре, що в мене немає алергії на неї. Продовжую прибирати.
Ну а далі моя задача, щоб перейти цим пішохідним переходом через трасу. І вже по той бік дороги поснідати в відведеному для цього місці. Короткий погляд на пункт відпочинку для подорожніх. Тут це є майданчик для дітей. Шалаші один, два, три. Що це? Ага, ага. Це мангальна зона. Ясно. Тут шампур, хтось ножик забув. Так, я ж собі обрав ось цей курінь. Як і в минулому році, як і попередній, але тільки це вже будова іншої конструкції. Так, а що тут є, перший курінь? Що тут є? Стіл, стільці, мій велосипед. А от цікаво, чи вночі тут світло горить. І поруч знаходиться туалет. Знаю, що там колись була вода. Так. Така собі кімнатка, водопровідні труби. А ну ж, вода тут є, де воно відкручується? Тут. Та щось якась цівочка біжить. Тільки зіпсований краник біжить. Ну, звісно річ, туалет. От мені цікаво, чи розетка є, щоб підзаряджати свою техніку. Таких я не бачу. Ну і це щось таке протипожежне. Але що там вистачає всього, багор, лопата чи ні, не знаю. Може, треба відкрити там кришечку і знайти собі. Наглядна агітація. А? Ага. Правила поведінки у лісі. А ось тут він. Ліс. Мішаний ліс. Тепер тут парканчик поставили, а раніше можна було туди в ліс пробратися. Отже, готую сніданок. Так як тут в курені темно, промені сонця не доходять, сонце ще он там. Не прийшло аж сюди, це буде дуже довго, тому кухню показую коротко, бо погано видно. Значить що? У мене сьогодні буде суп харчо. Це велика пачка, я розділю її на чотири рази. Сьогодні четверту частину зварю ось у цьому котелку.
Так, тут у мене засмажка сало з цибулею буде. Це в Романа я взяв цей котелок, цей казанок. Мені в армії не видали, обдурили. Я вже це колись роз'ясняв. Сказали, що не положено. Тобто в учебки сказали, що видадуть в частині, куди мене направлять потім. А в частині сказали, тобі повинні були видати в учебці. А це ж така незамінима річ на військових навчаннях. Сюди дають перше, сюди кашу друге, ну і в кружку чай, кружка моя. Так. Отже, варю, ділю на чотири часі, вкидаю в холодну воду в казанок, розімну, кину. п'ятнадцять хвилин вариться, але я ще від себе добавлю туди картоплину і засмажку. Отже, не буду дуже концентрувати тут увагу, бо, як я вже сказав, погано видно. Процес готовки показувати зовсім не буду. Вариться, вариться супчик, а потім будемо готувати засмажку. Все вгадано. І ковбаски я сюди ще додав. Сало в засмажку пішло з цибулькою. Ще солі додав. І супчик харчо хоч куди. Гарячий. А я люблю гарячий. Ай, клас. Поснідавши, я під'їхав до річки Коломак. От зараз проти вітру. Вітер гойдає хвилі сюди до берега. Хмари сонце не заховали. Сонце визирнуло. Не знаю, піду на пляж гляну. Як там справи? Чи є хто, чи немає. Може, скупаюсь, але навряд чи.
Побував я на пляжі. Вода нічого, можна купатися. Але я не знайшов собі місця, щоб передягтися. Не хочеться лізти в хащі, бо погано бачу. Але турист-кравець з Харкова, проїжджаючи через Полтаву, десь оце ось отут, прямо біля дерев сміливо ниряє, а до пляжу не доходить. І він взагалі помиляється. Каже, що це річка Ворскла, а це насправді Коломак, який он там впадає в Ворсклу. Так що, із-за того, що я не перевдягнувся, не став я й купатися. Річка Коломак. І в цьому році я не скупався. Прямо на гору не став їхати, бо там те місце, де я колись впав та зламав собі пальці. Тож поїду я сьогодні через леваду додому. Мандрівкою незадоволений, місію не виконав, бо не скупався в річці Коломак.